Здорово всім, пацани. Коротше, яка тема, що за відос вообще, чого знімаємо? Ми вам говорили раніше, що ми хочемо зробити проект, а ну ще вам детальніше вже потім в відосі розкажемо, бо зараз маємо купляти. Ми приїхали, коротше, купляти мопеда. Будемо ми його брати для себе, типу, трохи покатаємося туди-сюди, потім зробимо його і продамо. Так само постантимо, щось з ним придумаємо, щось цікавеньке з ним зробимо, може, щось придумаємо, що з ним зробити з вами. І я не знаю, дивіться далі відосі, що з ним буде взагалі робитися. Коротше, приїхали ми до Вови. Вова — це у нас кабан. Пацани знають своє. Що там?
Чек.
О, вихлоп зняли.
Да.
Вот. Це YAMAHA APRIO, пацани.
Красавчик.
О, Вова, сапчик. Коротше, тут все до нього є. Пластик, приборка, все чотенько, все зроблено, карб настроєний. Ну, зараз, коротше, будемо дивитися, розбирати і купляти.
Купляю.
Коротше, йдемо до Віталіка зараз по пластик. Пішкарусом, бо їдь тут йти 20 метрів. І будемо дивитися.
Так.
Прийшли по пластик.
Це раз. Це два. Ну, бачите, такі там є нахуй. На, держи.
Ще треба буде скочити інші, весь повністю забрати.
І все. Я море, гаражі.
Це не перетерти, да?
Що?
О, ще нам скажеш, який перетертий, який ні.
Ну, перетертий. Що ми тоді придирали? Клюва, я більше нічого не придирав.
Ну, да.
Що я купимо за пісні, що хату подаємо.
Це ж понятно. Прикиньте, да? Вот так вот. Бан нам його продає за 3000 гривень.
Він без док,
Він без доків, але заїбено вообще.
але заїбемо.
Ну, ще зараз як ото все завеземо туди-сюди додому, вчепимо вихлопну, то вам покажемо, проїдемося. Бо зараз ще його треба буде перевезти, а перевозити будемо там, де стоять поліція, то якось треба акуратно, тихенько. Ну, зараз, коротше, подивимося по ситуації.
Не знаю,
Що ти кажеш?
Не знаю, як кліпати, не вести тою трубою разом.
Ти ж кабан буде ззаді.
А, ну.
Приїхали на гараж забирати повністю пластик. Тільки що вже одну ходку зробили, пластик завезли. Ще половина осталася, далі ще що треба забрати?
Сама артистика.
А, і ще самого артистика. І ще кабана треба завезти.
Априо, дебіл.
Ой, апріо, йопта, ну тут.
Ну нахуй.
Що? О, бля, що в тебе потолок никнувся?
Що?
Що в тебе криша впала?
Та це дощі йдуть, понял, там такі дощі, що боже, мене тут криша тупо немає. Наше це ваше.
О, це дуже добре.
О.
Дальше.
Бу, блядь, паутина нахуй. Оце ще ваше.
Спідометр.
Оце ще ваше.
Бля, давайте всю хуйню сумку. І далі вже їдемо на Садову. І далі Апріош. Прикиньте. Думаємо, що дегани. І, коротше, зараз візьмемо,
Вкинем пластик.
вкинемо пластик і кабан, чи хто, чи ти поїдеш на Апріо, а він на Альфі, коротше.
Я поїду.
<laughs> Ну, і вже розплатимося, як ще раз повторяю, ціна 3000. І тоді вже з вами поговоримо, покажемо вам, що до чого. Ми вже приїхали.
Красавчик.
Апріо на місці. Ну, бомба, пацани, чесно, апаратик. База. Ще зараз помиємо, коротше, на відос.
О, артистик тепер.
<laughs> Все, заїбок.
Апріо.
Ой, Апріо. Тепер наше.
Маєте уваження.
Прикинь, нахуй. Ми ще знімаємо, коротше, саксофона. Нам дали обичний вихлоп. А це кабана вихлоп, то цей. То він забирає і ми собі чіпляємо. Ні, оригінально ми ж це не чіпляємо, там треба заварити його, виходить. Ну, тоді вже будемо кататися, а вже потім десь покрасимо його. Та якось так, коротше, поки що, прикиньте.
Так, тепер.
Інстаграмчик.
Все.
Коротше, владелець хотів, бивший владелець хотів покататися на задньому, але
Наводити на задньому один разочок.
треба було цей
Валим задню?
Вали.
з вихлопом.
Та вже хуй.
Коли був.
Вже зробимо.
Зробите, тоді говорю.
Братва, а зараз ми вам покажемо, якого ми його купили. Ну, детально покажемо. І яким він стане. Прошу до перегляду. Yamaha Jog APRIO.
Фух, нах. Прикинь. Бомба купили, правда?
Бомба.
Ціна 3000.
Мотор. Який?
<laughs> APRIO.
APRIO.
Да.
Заводиться. Без вихлопа.
Заводиться. Без вихлопа.
Без газу.
Без газу.
Це всім фон зробить.
Та-да. Короче, не суть.
Ще раз газом. Коротше, зробиш так, що він завівся без газу. Ви поняли.
<laughs> З першого разу завівся, ви самі бачите.
Коротше, це пушка, пацани. Да. Це люта пушка, пацани.
Да. Насчет проекту того, який ми хотіли робити, і вже казали раніше. Хотіли ми. У нас взагалі чого не вийшло, бо тоді якось з грошима прям жорстко було, да.
І ми всі роз'їхались. Тобто, я поїхав в Польщу, він їздив теж, потім ми їздили ще в Хріники. Коротше, у нас часу.
І у нас трошки було, коротше, проблема з цим. Ну зараз, як ви викупили, ми починаємо цей проект. Ну не знаю, чи це ми назвемо першу серію чи ні. Це, мабуть, не перша серія буде, да, це просто буде покупка.
Покупка просто мопеда.
А далі вже розкажемо щось трохи про цю тему. Будемо, коротше, брати тако, це все діло робити. Ну і побачите, який він буде вже там через скільки. Я думаю, через місяць.
Я думаю, через місяць ми його ідеально зробимо.
І прям ідеально. Ще так само ми будемо кататися, прям зразу спішити продавати не будемо, типа.
Да.
Того, що можеш, типу, продамо альфи, і як мінімум треба буде на чомусь кататися.
Да.
Ну, і якось, коротше, розкажемо вам, покажемо.
За свої бабки він, ну, мопед нормально толковий.
То поки що. Ну.
Мотор робочий, він заводиться. І заводиться непогано, то есть, блядь, не дьорнеш.
Оце все пластики, це все покраситься, буде, коротше, красиво.
Да.
Так що все, переходимо до моєчки.
Hear no more from you. Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Your sharp memory talks, I hear it round the room. Don't wanna hear no more, hear no more from you. Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Sharp memory talks, I hear it round the room. Don't wanna hear no more, hear no more from you. Start with a small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare.
Все.
Братва, таку APRIO ми купили. Коротше, тут це все буде робитися, все буде краситись, вона буде просто пушечка, ви її просто не узнаєте через місяць. Ми думаємо, що ми зробили хорошу покупку і зробили вам цікаві відоси, будемо робити. І, в принципі, будемо прощатися з вами. Всім удачі і всім пока-пока.